Сьогодні ви дізнаєтесь, чому у вас завжди мало грошей, чого їх постійно не вистачає та як заробляти набагато більше. Поговоримо про те, як набути впевненість та які саме психологічні фішки використовує ваше керівництво, щоб маніпулювати вами. Все на життєвих прикладах. Все дуже цікаво та корисно, але ми почнемо з того, що знову пограємось з науковими дослідженнями для того, щоб створити собі ідеальну роботу. А ви знали, що привабливість і краса – це додатковий аргумент в працевлаштуванні? Вчені з Норвегії та Польщі виявили, що саме симпатична зовнішність, а не об'єктивна оцінка дійсно важлива для того, щоб успішно просуватись кар'єрними сходинками. Взагалі вважається, що прекрасній половині людства більше подобається привертати до себе увагу, ніж чоловікам, і що привабливій жінці набагато легше досягти успіху в кар'єрі, ніж іншим. Якщо що, то це не мої слова, а дослідників. Кожен бачить естетику і красу по-своєму. Тож, вчені з університету Осло та Польської академії наук довели інше. Виявляється, що ця фішка працює саме на користь нас, чоловіків. Ну, хоч десь ми виграємо. Дослідникам було цікаво дізнатись, чи існує прямий зв'язок між привабливістю та соціальною успішністю у жінок та чоловіків. Вони порахували опитування одинадцяти тисяч п'ятсот вісімдесяти трьох людей з національного лонгітюдного дослідження. Головним критерієм була саме фізична краса, оцінку якій респонденти давали у віці п'ятнадцяти років, і як саме вона вплине на успіхи в житті. Тобто зміна соціального статусу за допомогою кар'єрних досягнень, здобуття вищої освіти та більшого доходу аж через двадцять років. І з'ясували, що в симпатичних жінок була невелика перевага у досягненні кар'єрних успіхів перед менш привабливими, на думку респондентів, звичайно. А ось з чоловіками зовсім трохи інша і цікава історія. Виявилось, що тих, кого вважали гарними, досягали кращих результатів у роботі та соціумі, на противагу тих, хто виглядав, скажімо так, не дуже. Також привабливі чоловіки отримували кращу освіту, більш престижне та прибуткове місце роботи. Але, незважаючи на такі гучні висновки, вчені закликають ставитись до них з обережністю, бо вони могли не врахувати усі фактори одночасно. Наприклад, зворотний причинно-наслідковий зв'язок, коли великий дохід дозволяє краще доглядати за своєю зовнішністю. Ну, подивіться на того ж Ілона Маска чи Скалу.
All been raised on television to believe that one day we'd all be millionaires and movie gods and rock stars.
Телебачення змалку вселяло в нас віру, що настане день, коли всі ми станемо мільйонерами, кіноакторами і рок-зірками.
But we won't. And slowly learning that, right?
Та ми ними не стали і не станемо.
Тому, якщо у вас щось не так із самооцінкою, то подивіться ось ці відео. Там дуже багато цікавої, а головне корисної інформації. А ось що робити, якщо ви майже всю ніч не спали, вам не давали спокою різні цікаві думки, а може і якісь майбутні географічні відкриття, вранці ви проспали та ще й перший робочий день. Тоді пропоную вам ефективний спосіб вирішення цієї проблеми. Ви щось чули про лінію бажання або правило тридцяти градусів?
Зараз про неї розповім. Людина, як ви знаєте, це дуже лінива істота і не дуже любить виконувати роботу, яка здається їй зайвою чи безглуздою. Той же пішохід завжди прагне скоротити відстань. В ідеалі пройти якомога швидше від пункту А в пункт Б. І це, буває, виходить не завжди безпечно. Будь-які спроби з цим боротись у вигляді штрафів, парканів чи табличок приречені на провал. Вони приведуть всього лиш до незручностей та безглуздих витрат грошей. Добре, припустимо, що ми з вами вирішили робити зручні доріжки. Але як саме їх робити? Чи є спосіб виміряти цю зручність і змоделювати її у цифрах, з якими можна потім досягти комфортного результату? Виявляється, можна. Є дослідження, які проводились ще у вісімдесятих роках минулого століття, і тому існує таке поняття, як контрольний кут. Що це означає? Пішохід буде дотримуватись напрямку пішохідної доріжки доти, доки вона веде більш-менш у потрібному напрямі. Тобто, поки контрольний кут між напрямком доріжки та напрямком на мету не перевищує деякої величини, яка й називається критичним контрольним кутом. І як тільки ця величина буде перевищена, людина зійде зі стежки і піде іншим зручним для неї шляхом. В ході експериментів архітекторами було встановлено, що для оптимальних і комфортних умов, тобто газон середньої якості, відсутність бруду, снігу і сміття, величина критичного кута повинна становити тридцять градусів. В інших випадках, якщо доріжка такою не буде, то біля неї з'явиться вже новий шлях. Але, як відомо, якщо звернути зі стежки і піти через газон чи щось подібне, особливо вночі, то можна вступити у невеличкий конфуз. Тому ловіть цікавий факт. В Швеції існувала досить цікава професія. Людина мала обходити дома і гавкати як собака. Головні умови – виходити це повинно було дуже реалістично. В його обов'язки входило відзначати ті будинки, де він чув, що хтось гавкає у відповідь. А прикиньте, якщо з того боку у відповідь буде гарчати теж людина по приколу. Але насправді уся справа в тому, що на той час в країні був дуже надзвичайний податок, який поширювався на власників собак. Але у нашій з вами розмові слід згадати майбутнє, бо куди ж без нього, звичайно. OpenAI разом із Figure створюють роботів-гуманоїдів, і перша версія вже вражає. Цей робот на основі нейромереж вміє вести грамотний та культурний діалог, бачить довкілля, взаємодіє з предметами та може ходити. І це не просто якісь там стандартні дії та репліки, як в інших роботах, що існують зараз. Figure нуль один може розмірковувати, думати, розуміти і запам'ятовувати те, що відбувається навколо. Творці хочуть, щоб залізні створіння виконували за людей їхню роботу і допомагали у повсякденному житті. Буде це крутий кіберпанк чи повстання машин, побачимо вже потім. Розумію, що від цих хвилювань у вас розболілась голова і вам, можливо, захотілось випити таблетку, то тоді знаєте, що швидкість розчинення ліків у нашій травній системі залежить саме від пози.
І через це вона може збільшуватись чи зменшуватись аж на вісімдесят три відсотки. До таких висновків дійшли фахівці, які розробили першу комп'ютерну модель, яка дозволяє дуже точно прорахувати, як же будуть розчинятись різні лікарські препарати через стравохід, шлунок та кишечник. Ця новостворена система показала цікавий результат. Виявилось, що на темп розчинення таблеток впливає не тільки швидкість руху їжі, яка перетравлюється, а й позу, яка займала людина після прийому ліків. Наприклад, нахил тіла на сорок п'ять градусів або просто вправо прискорює засвоєння ліків, а нахил вліво навпаки уповільнює. Головне, не переплутайте. І до речі, якщо ви хочете виглядати дійсно стильно, відрізнятись від сірої маси, сяяти від щастя, щоб вам усі навколо посміхались, то в мене є для вас приємний сюрприз. Усі, гадаю, чули вираз «по одежі зустрічають, а по уму випроводжають». Тоді знайте, що саме в мене можна придбати цей загадковий стиль. Ось, саме на цьому сайті, ось, дивіться. Сорочки будь-яких розмірів, на будь-який смак, і головне, що недорого. Доставка всієї території України, новою поштою та Укрпоштою, тому не боріться, нові горизонти моди вже майже у вас. Ну, як, ти подивіться просто, яка краса. Ну. І знову про штучний інтелект. Чат джі пі ті врятував дитину, якій три роки не могли поставити діагноз аж сімнадцять лікарів. Мама дитини протягом довгого часу намагалась з'ясувати причину хвороби. За цей час вони відвідали сімнадцять лікарів, від педіатра до стоматолога. Потім в якийсь момент жінка вирішила написати проблему дитини штучному інтелекту. І сюрприз! Чат джі пі ті поставив рідкісний діагноз – розщеплення хребта та порок розвитку спинного мозку. Діагноз виявився правильним. Хлопчику зробили операцію, і він одужав. А дослідження у галузі нейромережі доводять, що чат джі пі ті ставить правильно діагнози в сімдесяти двох відсотків випадків. І це можна порівняти з роботою лікаря-ординатора. Але це ще не найцікавіше. Уявіть собі робота, якого взагалі не глючить, і він не прописує неіснуючі ліки від вашої реальної хвороби. Так ось, Google зі своїм творінням DeepMind досить довгий час пасли задніх у розробці універсальних моделей і програвали нейромережам джі пі ті чотири і Claude три. Проте вони не здались, зробили хід конем та випустили MedGemini, який спеціалізується саме в медичній сфері. І що воно тепер таке? Це нове покоління мультимодальних систем, яке здатне обробляти інформацію з різних джерел: текст, зображення, відео та аудіо. Для встановлення діагнозу та вибору лікування спеціалістам зазвичай потрібно поєднувати свої медичні знання з безліччю іншої інформації: симптоми, історія хвороби, результати аналізів чи наявність коштів у хворого. А ось MedGemini вміє дуже швидко шукати додаткову інформацію в інтернеті, тобто на профільних ресурсах, де зазвичай лікарі шукають відповіді на медичні питання. Проте не все так просто. Електронні медкарти можуть бути досить об'ємними, і фахівці повинні знати, що в них міститься, але можуть щось не додивитись. А MedGemini у цьому випадку може знаходити згадки про захворювання, які, наприклад, були в дитинстві, та симптоми у величезних масивах медичних записів. В бета-версії бесіди нейромережа ставила питання пацієнтові, який скаржився на свербіж. Вона попросила фото, а після поставила правильний діагноз та дала рекомендації з лікування. І все це відбувалось без спеціального навчання з лікарями, а саме через простий діалог з хворим. Розробники цієї моделі кажуть, що залишається ще дуже багато роботи. Необхідно врахувати питання конфіденційності, справедливості та безпеки перед тим, як ці системи можна буде використовувати в реальній медицині. Але зауважте, що ці моменти не інженерні, а юридичні та соціальні. А якщо ви не хочете працювати лікарем і вам до душі більше творча професія, нема питань. ChatGPT рівно за тридцять секунд замість журналіста написав статтю з маркетингу, і він продав її за шістсот доларів. Так, статтю потрібно було трошки відредагувати, бо їй не вистачало авторського коментарю, але саме наповнення, логіка, граматика та синтаксис були ідеальні. Після такого цікавого досвіду журналіст, який пише роботи для Guardian, сказав, що він не має сумнівів у тому, що незабаром штучний розум позбавить його роботи. І навіть більше, нейромережі визначають хвороби домашніх улюбленців. Стартап CPet випустив камеру зі штучним інтелектом, яка аналізує поведінку собаки або кота і одразу повідомляє про найменші відхилення в здоров'ї. До речі, цікаво, чи зможе штучний інтелект згоріти на роботі? Маю на увазі не з технічної сторони, а як у нас з вами. Це коли кожен день на роботі це суцільна мука, бісить все навколо, і від усього цього ще й нервові зриви.
І ми нарешті це усвідомили. Ми дуже, дуже розгнівані.
Якщо ви не знали, то це синдром, який виникає через хронічний стрес на робочому місці. Усе це зазвичай помітно на фізіологічному рівні, але уся справа, як зазвичай, знаходиться тут. Виявляється, що в людей, у яких тривале емоційне вигорання, і вони з цим нічого не роблять, починає стоншуватись лобова кора. Але дарма, це дуже важлива частина мозку, яка необхідна для роботи наших з вами когнітивних процесів. І це ще не все. Разом з нею потрохи зменшується кількість сірої речовини в гіпокампі. А він бере участь у формуванні емоцій та переходу короткочасної пам'яті у довготривалу. Крім того, що я казав трохи раніше про каву і її вплив на організм, знижується кількість кортизолу. А саме цей гормон стресу відповідає за збереження енергії в організмі, і він бере участь у синтезі клітинних ферментів. А ще емоційне вигорання призводить до розвитку цукрового діабету та ожиріння. Тому вчіться відпочивати, бо це як мінімум корисно. Ми ось з вами спілкуємося і спілкуємось про життя звичайних людей, які прагнуть здійснити американську мрію. Це я про нас з вами, якщо що. Ми хочемо працювати і добре заробляти, щоб потім жити в комфорті і насолоді, та не перейматися через якусь там пенсію. Але я мало не забув розповісти вам про життя тих, хто цього вже досяг.
Виявляється, що багаті теж плачуть. Один мільйонер захотів провести експеримент і заробити мільйон доларів з нуля. Ютубер Майк Блек хотів показати, що за рік зможе отримати таку суму без копійчини в кишені та без постійного місця проживання. Спочатку блогер не міг знайти нічліг та питну воду, і йому в цьому допоміг чоловік, який жив у фургоні. Він дозволив ночувати у себе, а після в нього почались перші успіхи. Спочатку він займався перепродажею меблів, шукав в інтернеті оголошення людей, які безкоштовно віддавали старі столи та інші предмети інтер'єру. Таким чином він заробив перші триста доларів. Пройшло п'ять днів, і він купив собі комп'ютер. Потім заробив на офіс, який вже здавав в оренду. На третій місяць свого експерименту Блек вирішив не зупинятись на досягнутому і почав працювати ес ем ем-менеджером. Звичайно, що працював на себе. І здавалось би, мільйонер йшов до успіху, але результат виявився зовсім іншим. За десять місяців він заробив шістдесят чотири тисячі доларів, а це середня зарплатня в Америці. Ще в нього з'явились біль в суглобах, проблеми з імунітетом та хронічна втома. А тепер ми дійшли до найцікавішого. Зараз ви дізнаєтеся, що таке правило сто двадцять відсотків, чому ваш керівник сидить у вас на шиї, і що ж це за секретний метод, який покращить вашу продуктивність рівно на п'ятдесят п'ять з половиною відсотків та зробить вас багатим і щасливим. Скажіть, будь ласка, як часто ви поміщаєте, що від настрою вашого директора залежить ваш робочий день, рівень стресу і розмір зарплатні? Хоч раз у вас виникали думки послати якомога далі чи відохопелити це створіння, щоб воно почало нормально себе вести і не ставити вище інших? Для того, щоб повністю зрозуміти, в чому фішка, я провів власне спецрозслідування, витратив не один місяць роботи на спостереження, звичайно, і натрапив на курси для майбутніх керівників. План роботи на день зазвичай повинен виконуватись на усі сто відсотків. Тобто ви прийшли, в ідеалі виконали усі завдання та пішли додому. Але на практиці зазвичай все відбувається трохи навпаки, бо на рівень продуктивності працівників можуть впливати різні соціально-побутові чи авантюрні фактори. Не виспались, не поїли, не подобається керівництво, не влаштовує життя. Тобто причин багато і гадаю, що це зрозуміло. Як в цьому випадку може допомогти нам економіка праці? Ті види діяльності, на тривалість виконання яких істотно впливають досвід і кваліфікація працівника, відхилення витрат часу не повинно перевищувати двадцять відсотків. Себто, якщо людина виконує роботу на вісімдесят відсотків, то це добре. В окремих випадках можна натягнути, пробачте, навантажити працівника ще на двадцять відсотків. І людина буде виконувати план робіт або на вісімдесят, або на сто двадцять відсотків.
Але ж всі хочуть заробити гроші, особливо керівники, тому вони досить часто використовують маніпуляцію виною, знаючи про те, що ваша зарплатня вам важлива. І в принципі ця стабільність вас влаштовує. А на противагу цього з'являється ваше «а нащо ризикувати, звільнятись, витрачати час на пошук нової роботи, а якщо нікуди не візьмуть і в кінці залишать без грошей». Тепер змоделюємо ситуацію. Звичайний робочий день. Ви сидите, працюєте, наприклад, за комп'ютером. Тобто в цьому моменті є тільки ви та план, який потрібно виконати. Ви нікого не чіпаєте. У вас все чітко, рівно і як по маслу. В якийсь момент до вас підходить керівник та починає казати. Хоча ні, навіть не казати, а варити воду. Ось тут правильно, а тут неправильно.
A few moments later.
То п'яте, тут десяте, та й взагалі я тебе не впізнаю, ти раніше прям круто виконував чи виконувала всю роботу. А ось ви навпаки прекрасно розумієте, що насправді ви свої обов'язки виконуєте як потрібно. Як ви гадаєте, що це означає? Правильно, це вже йде пряма маніпуляція виною. Тобто ви нічого поганого не зробили, але вже в чомусь винні. Що потрібно зробити, щоб цей прийом послабити хоча б наполовину? Знову правильно, змінити вашу позицію у просторі. Що я маю на увазі? Встати зі стільця і далі продовжувати конструктивний діалог. Що це взагалі означає і чому потрібно саме так робити, а не інакше? Коли ви сидите, а над вами, грубо кажучи, надвисають, то це автоматично вважається домінуванням. Навіть ваші погляди при будь-якому діалозі, а у відстоюванні своїх прав, повинні бути приблизно на одному рівні. В усіх інших випадках вами повністю керують. Ну а що ви хотіли? Така вже біологія людської поведінки. Це вже було мною перевірено не один десяток раз, і коли я працював в офісі, і коли перейшов взагалі на інший тип роботи. Ось ці яскраві приклади, коли вашу наївність і небажання вийти з зони комфорта можуть використовувати. Для початку вам можуть обіцяти золоті гори, що й стелі не видно. Це не тільки мої розповіді з особистого досвіду. Щоб це зрозуміти і повністю поглинути цю атмосферу, я рівно п'ять місяців працював офісним планктоном, а потім доповнював знаннями з психології. Ось настільки я стараюсь для кожного з вас, а ви навіть підписатись не можете. Тож, як тільки ви бачите подібні моделі поведінки, типу фрази «ви мене підставили», занадто швидко або занадто повільно виконуєте роботу, не там крапку чи кому поставили, а якщо це підкріплюється емоційною стабільністю, себто психами зі сторони керівництва, грюканням дверима, то шліть їх куди подалі та спокійно звільняйтесь, бо здоров'я важливіше. Також важливо врахувати для тих, хто хоче стати директором і зайняти лідерську позицію, що постійно працювати в режимі підвищеної Перевантаженості можуть не всі. Це приблизно п'ять-шість відсотків від загальної кількості працівників. А оптимальний графік виконання плану – це від вісімдесяти п'яти до ста п'ятнадцяти відсотків, за умови того, якщо ви будете на одній хвилі зі своїми підлеглими. Тобто лояльність, людяність, емпатія, вміння прикрити та контроль емоцій. Колись у квітні дві тисячі дев'ятнадцятого року на фан-зустрічі зі студентами я спитав Сергія Притули. Так, того самого. А чого це в батлі жартів завжди виграє Владзьо, а не він? І Сергій відповів, що його і так багато хто знає, а іншого учасника він як керівник шоу просуває вперед. Це також дуже важливий фактор, якщо ви маєте досвід і плануєте займати керівні позиції. Якщо ви бачите потенціал та іскру в тих, з ким співпрацюєте, то допомагаєте їм розвивати свої навики. Тепер, як я обіцяв, секретний метод щасливого життя. Записуйте. Хто винен в тому, що ти невдаха без грошей і залишився розбитим біля розтрощеного відра? Твої сусіди, цуцики, котята, люди навколо чи невідремонтовані дороги, сморід заводів? Ні, ніхто з них. В усіх твоїх програшах винен чи винна тільки ти. Тому швидко встав з дивану, видалив цей Інстаграм, Тікток, відписався від деградантських телеграм-новин, вимкнув телефон та п***дував працювати на. Бісить токсичне оточення, яке тягне тебе на дно, так пішли нахуй цих баранів. Посуд помий, дім прибери, в городі цей єбучий бур'ян нарешті викинь. Займись вже нарешті корисними справами, хоча б заради себе. Тобі ж реально потім буде краще, бо поки що ти займаєшся дро... Не хочеш, не можеш, ну і хуй з тобою, пізди нахуй звідси, заїбав вже нічого не робити, мішок з коров'ячим. Хочеш працювати на когось? Тоді продовжуй так жити. Нахуй дивишся на мене. Іди працюй, сидить воно доробле єб... Тільки не тупо є сьогодні ж заробив, сьогодні витратив, а якось відкладай, щось там інвестуй у свій розвиток чи у свою справу, щоб потім ти, чи така ось такою купою капусти прийшли та купили собі весь... Та купили собі хоч увесь грецький форум, хоч два таких, хоч десять. Так, це важко, але як інакше. Покажіть мені того, хто сказав, що жити це легко. Тільки завзятість, працьовитість, твої вміння, дійсно корисні люди, які більш успішні, ніж ти, та наявність хоч якогось капіталу допоможуть тобі у житті. Але насправді мені абсолютно п***. Живи, як знаєш. Не ризикуй, не експериментуй, не помиляйся, не отримуй кайф від помилок, постійно думай, що про тебе подумають оточуючі. Будь як всі та дозволь, щоб те токсичне оточення сіло тобі на шию, а ти знову залишився нікчемою. І на цей раз на все життя. Ось, наприклад, в психології немає правильно чи неправильно. Існує правильно та інакше. Тому якщо ти щось зробив інакше, то просто проаналізуй та адаптуйся до нової сюжетної лінії, до нових реалій. Така фішка, до речі, допоможе тобі виробляти впевненість. Це, якщо що, то я сам з собою розмовляю, а ви ловіть цікавий факт.
Хочете відчути себе щасливими? Не соромтесь сказати добрий день чи дякую незнайомцям. Звичайний обмін вічливою комунікацією впливає на нашу психіку дуже позитивно. І це правило діє на людей як з заходу, так і сходу. Бо, по-перше, ми створіння соціальні, а по-друге, це доводять дослідження, які провели вчені з Туреччини та Великобританії. Вони опитали десятки тисяч людей в обох країнах і дійшли висновку, що для того, щоб підвищити суб'єктивний добробут та задоволення життям, зовсім не обов'язково навіть розмовляти з кимось. Достатньо всього лиш коротких форм вічливості, а це одна-дві фрази в магазині, кафе чи на роботі. Це необхідно, щоб відчути власну значущість. І як наслідок таким чином зменшується відчуття самотності, і ви ще нагороджуєте мозок ендорфінами. Тому швидко на підписались на канал і назавжди запам'ятайте це правило нашого клубу. Будь ласка.